Буданов зробив неймовірне, натиснув на російську делегацію так жорстко, що представники Кремля буквально втратили дар мови. Єдиний аргумент, і весь хід перемовного процесу перевернувся. Москва, яка роками затягувала процес і виставляла вимоги, раптом пішла на те, що ще вчора здавалося фантастикою. За попередніми даними, керівник ГУР зумів зламати перебіг надскладних переговорів. Україна довго чекала позитивних звісток, і рішення, яке ухвалили, справді порадувало багатьох. Вітаю, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайтеся разом із нами. Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки Міноборони України, безпосередньо бере участь у переговорах щодо мирного врегулювання війни в Україні. Американські та українські джерела повідомляють, що він присутній у переговорах в Абу-Дабі, де відбувається таємний тристоронній формат за участі України, США та Російської Федерації. Видання «Ексіос» пише, що переговори США та Росії нібито йдуть добре, а українська делегація на чолі з Будановим веде переговори як із американською, так і з російською стороною. Джерела стверджують, що керівники української та російської розвідки мали зустрітися в Абу-Дабі з іншого питання, і раптовий приїзд американської сторони змінив первинний план. Буданов нібито мав зустрітися з Наришкіним для обговорення оновленого мирного плану, а також можливого обміну полоненими близько 100 осіб, адже ГУР займається такими операціями. Американці своїм раптовим включенням могли сплутати карти, або журналісти неправильно зрозуміли послідовність подій. Раніше повідомлялося, що США планували зустрітися з Росією без української участі. А тепер пишуть, що українці спершу зустрічалися з росіянами і вже до них приїхали американці. Основне питання, що вирішить зустріч в Абу-Дабі. Багато хто вважає, що участь представника Трампа Дріскола може відіграти ключову роль у подальших переговорах. Якщо американці передали Росії оновлений варіант мирного плану з 19 пунктів з урахуванням українських побажань, це означає, що перед зустріччю Трампа та Зеленського США хочуть перевірити готовність Москви до обговорення. Цей варіант можна вважати майже українським, після чого США визначатимуться з наступними кроками, хоча шанси на позитивний розвиток подій залишаються мінімальними. Для американської розвідки Буданов не просто керівник спецслужби, він користується високою довірою. Американський журналіст Майкл Вайс зазначає, що Буданов пройшов підготовку в ЦРУ у складі підрозділу 2245, доступ до якого мають далеко не всі. Політичний експерт Назар Приходько підкреслює, що США підсилюють роль Буданова у переговорах, а на нижньому рівні в Женеві головує Єрмак, тоді як на вищому рівні в Абу-Дабі – Буданов. Він додає, що Буданов має високий рівень довіри, у той час як інші українські переговорники, зокрема Єрмак і Умєров, залишаються червоною корупційною ганчіркою для США. Експерт пояснює, що основною метою переговорної стратегії є публічна поразка Росії на міжнародній арені.
Навіть у разі затягування переговорів з російського боку можливості РФ обмежені, і вони намагатимуться досягти результатів на полі бою, але вікно їхніх можливостей обмежене в часі. Політолог Володимир Цибулько наголошує, що ставка на Буданова правильна, адже його поважають американці, бояться росіяни. Делегація України має продемонструвати відстороненість від внутрішньополітичних проблем і бути ефективною у відстоюванні державних інтересів. Буданов сприймається як американцями, так і росіянами, і його участь у переговорах дозволяє перезавантажити весь переговорний трек. Впливовий американський журналіст Майкл Вайс зазначає, що Буданов надзвичайно популярний у розвідувальному співтоваристві США, а росіяни його неймовірно бояться. З початку повномасштабного вторгнення практично всі переговори щодо обмінів полоненими проводяться під керівництвом Буданова. Він керує штабом з питань поводження з військовополоненими, а контакт з росіянами відбувається постійно, навіть у чутливих гуманітарних питаннях. За словами Цибулька, Буданов не пов'язаний із внутрішніми скандалами, не має корупційного минулого, не причетний до Міндічгейту та масштабних розкрадань, на відміну від багатьох українських політиків, які беруть участь у переговорному процесі та мають великі репутаційні проблеми. Українські публічні політики зосереджені на внутрішньополітичних питаннях та майбутніх виборах. У таких умовах кандидатура Буданова та інших військових, які не декларують політичних амбіцій, виглядає перспективною та надійною. Геополітичні питання мають вирішуватися тими, хто не обмежений особистими інтересами. У контексті мирного процесу США роблять ставку на Буданова, надаючи йому політичну та безпекову місію. За словами експертів, він є партнером без корупційного минулого, що робить його ефективним переговорником і гарантує публічну перемогу України на міжнародній арені. Навіть у випадку затягування переговорів обмежені можливості РФ не дозволяють їй домогтися істотних змін на полі бою, тому роль Буданова залишається ключовою для формування стратегічного порядку денного. Що стосується мирного плану США, він передбачає припинення бойових дій як головну мету, а не конкретний зміст угоди. Президент США підкреслює, що пріоритетним є мир та припинення людських втрат. Він готовий підписати будь-яку угоду, яка зможе швидко зупинити конфлікт і буде прийнята обома сторонами. Це пояснює постійну змінність деталей його мирного плану та роботу кількох американських посадовців одночасно. Президент США Трамп минулого тижня запустив останні мирні переговори щодо України після підтримки плану з 28 пунктів віце-президентом Венсом та держсекретарем Марко Рубіо, повідомляє Axios. Делегація США та України скоротила список пунктів до 20, досягнувши порозуміння щодо 18. Два делікатні питання стосувалися територій і гарантій безпеки. План підготували спецпосланець Віткофф і зять Трампа Кушнер. Згідно з даними, Україна погодилася на мирну пропозицію США та залишилося врегулювати лише незначні деталі.
Голова Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що Володимир Зеленський бажає зустрітися з Трампом для остаточного узгодження мирного плану, а українська команда надала повну доповідь і оновлений рамковий документ. Міністр армії США Ден Дріскол в Абу-Дабі представив рамкову угоду про мир, узгоджену між США та Україною. Трамп зазначає, що для нього головне – це припинення бойових дій, а не конкретний зміст угоди. Він оцінює прогрес у досягненні миру як значний і впевнений у можливості досягнення угоди, незважаючи на складність переговорів. Підкреслюється, що близько 25 тисяч солдатів з обох сторін загинули за останній місяць, але, за словами Трампа, сторони наблизилися до угоди. Тим же часом американський журналіст Майкл Вайс також зазначив, що Буданов користується надзвичайною повагою у спільноті розвідників США. Він брав особисту участь у спецоперації в тимчасово окупованому Криму, де ліквідував сина полковника ФСБ Вимпел, що ще раз підкреслює його значущість та вплив у військовій сфері. Буданов керує переговорами щодо обмінів полонених та інших гуманітарних операцій, має високий рівень довіри у США, росіяни його бояться та поважають. Нещодавно Буданов також відзначив роль Андрія Білецького в операції ГУР з авіапрориву на оточену Азовсталь у Маріуполі, підкресливши, що він відіграв важливу роль як лідер і командир. Спільні операції ГУР та Трійки щоразу давали необхідний ефект. Зірвані плани противника, значні втрати окупантів. Буданов наголосив на стратегічному підході Білецького до захисту України та важливості історичної відповідальності за майбутнє держави і нації. Головне управління розвідки Міноборони України спростувало фейк російської пропаганди про нібито створення акаунту Буданова на території РФ, назвавши цю інформацію неправдивою та спрямованою на дискредитацію керівництва ГУР. Єдиний акаунт Буданова в X знаходиться за офіційним посиланням, закликають довіряти лише офіційним ресурсам та речникам ГУР. Його кандидатура дозволяє перезавантажити переговорний процес та забезпечити ефективну взаємодію з американською стороною у форматі Абу-Дабі. Участь Буданова у переговорах є логічним і своєчасним кроком, який підвищує ймовірність досягнення необхідного результату для України у складних геополітичних умовах. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!